Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства» із метою привернення уваги до проблем подолання насильства у сім'ях, жорстокого поводження із дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Із початку вторгнення російського агресора на територію України тема війни значною мірою моделює інформаційний простір. Але те, що фокус уваги змістився, не означає нівелювання нагальних питань. Зокрема, нікуди не поділася проблема насильства у суспільстві. Навпаки, насильство під час війни набуває більш загрозливих форм, аніж у мирний час через непростий психоемоційний стан. У рамках акції психологиною Бодро Клінік Мар'яною Козош було проведено тематичну бесіду «Зупини насилля, захисти себе» для учнів 10 класів Нововолинського ліцею №8. Під час заходу розмовляли про види насильства та способи протистояти йому. Діти розповідали про ситуації, що трапилися у їхньому житті, вчилися спілкуватися із постраждалими особами і надавати допомогу у випадках, якщо стали свідком насильства.
Повірте мені, я бачу так багато людей, дорослих, жінок і чоловіків, для яких скоєне насильство в будь-якому періоді їхнього життя нанесло неймовірні психологічні травми. Ці люди мають низьку самооцінку і не можуть будувати нормальні дружні стосунки, романтичні, не можуть працювати на нормальній роботі, на тій, які хочуть, не можуть хотіти кращого і більшого, не можуть просити про це, не знають про власну цінність. Вони всередині лишаються тими самими маленькими хлопчиками і дівчатками, над якими знущалися в школі. І я впевнена, що серед вас є люди, які пережили це також. І дуже класно, якщо ви змогли з цим справитися. Наша психіка, вона чарівна, вона сама себе лікує в багатьох випадках. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, якщо ви відчуваєте, що це не пройшло, якщо ви відчуваєте, що воно до сих пір приходить у ваших спогадах, у ваших снах, якщо воно заважає вам будувати стосунки, вчитися, мріяти, значить, з цим треба щось робити. У вас є шкільний психолог, ви маєте можливість звернутися до психолога іншого, можна до мене в Бодро Клінік, можна в будь-яку іншу установу, але звернутися за допомогою фаховою, це не означає визнати себе психом, як багато хто думає. Це не означає признатися, що я слабак. Це означає, що у вас достатньо сили, щоби змінити своє життя і щоби покращити якість того життя.
Саме завдяки тому, що проблеми насильства у суспільстві виносять на публічне обговорення, ми усвідомлюємо, що вони реально існують. Коли ми замовчуємо ці речі, то виходить, що ми робимо вигляд, ніби їх немає взагалі. Тому відкрито піднімати такі питання та відкрито говорити про них дуже важливо. Основний меседж розмови.